Прав споживачів ми з вами бачимо, що є право на в першу чергу на безпеку, тобто товари, які продаються на ринку, не повинні загрожувати життю та здоров'ю самого споживача. А виробники, імпортери та продавці несуть саму відповідальність за безпеку товару, який вони продають. У кожній країні повинен бути певний орган, відповідальний за перевірку вимог на безпечність товару. А це що стосується якраз першого розділу право на отримання інформації. Це, це друге. У нас, коли споживач має право на отримання усієї інформації.
Значить, в іменниках в орудному відмінку, да, не забуваємо, що ми ставимо з вами в орудний відмінок і дивимося. Якщо наша умова зберігається, тобто, що у нас є наш приголосний між двома голосними, то подовження буде. Наприклад, таке слово, якщо у мене є слово е, кров, поставте в орудний відмінок.
Кров'ю.
І будемо писати з апострофом, тобто вже не підпадає під це правило, так?
І там буде апостроф.
Добре. Якщо, наприклад, у мене